Ви постійно хворієте, але вас це не влаштовує. Як тільки хтось чхне, вірус зразу чіпляється до вас. Чому? В чому причина? У кожної людини є кровоносна система, яка розносить поживні речовини та кисень по всьому організму. І лімфатична система. Це так звана каналізація, куди організм скидає все, що більше йому не служить. Але якщо у кровоносної системи є насос, серце працює на неї, то у лімфатичної системи немає насоса. Необхідно рухатися, щоб вона повноцінно функціонувала. А якщо вона ще й брудна, тому що ви не п'єте воду, чиста вода вам не смакує, то це курортні умови для усіх вірусів, паразитів, бактерій, мікробів та грибків. Що з цим можна зробити у звичайних домашніх умовах? Зараз я покажу дієву вправу, яка відмінно розганяє лімфу. Підійде навіть для найнеактивніших людей. Для неї потрібне невелике підвищення. У мене звичайна доріжка для підлоги складена в чотири рази. І так, максимально розслабте все тіло та ставайте так, щоб половина ступні була на підвищенні, а п'ятка висіла. Із такого положення починайте виконувати вправу. Станьте спочатку на пальчики, а потім на п'ятки. Пальчики, п'ятки, пальчики, п'ятки. На п'ятки ставайте не м'яко, а з мінімальним ударом, так, щоб по тілу пішла вібрація. Я виконую цю вправу по п'ятдесят разів зранку та ввечері. Розженіть та очистіть лімфу, зміните середовище в організмі, в якому паразитам стане некомфортно жити. До зустрічі! Приємного дня!